Скажите, почему до сих пор не спросили, что это за картина?
Зичу вам, я зичу вам добра, до побачення, тому що я, я, ви прийшли до мене, побалакали, я наскільки міг вам, настільки дав відповідь
Вам знакома картина эта?
Ми просто, я, ми, ми, тоді давайте ми останній меседж вам.
на це ваше запитання.
Ми бачили шалений, ну це навіть не безпреділ, це, це просто вже, чесно кажучи, я коли в суд прийшов, і в мене п'ять свідків, які доказують, що цієї людини взагалі в цьому місці не було, і суддя йому дає шість місяців, я почав виправдовувати людей, які кидають коктейлі Молотова. Я до того пацифістом був. Для мене революцію зробили судді, які були негідниками і, е, зроби, і не захистили нас, людей кидали, е, арештовували, побитих, покалічених і тому подібне. Тепер, що відбувається?
Якщо ви запитуєте в...
Тепер відбу... що відбувається? Порушення кримінальної справи, які не рухаються, тому що такі, як ви, мовчать. Е, є, ми приходимо, кажемо, ви хоча б вибачте, ви кажете, я не маю про що вибачатися. Ми кажемо, розкажіть про ваших колег, ви це сто процентів знаєте, мені нема про що сказати, моє рішення законне. Е, ми що, ми, до люстрації які відношення? Напевне, негативне, не знаю, може скажете, позитивне.
Ну, в люстраційному законі є багато дирок, які неможливо проміняти. Більш того, вони сто відсотків будуть не пропущені Венеціанською комісією.
Ви попадаєте під, під люстрацію?
Але ні. Але е, в певній позитивній є там знову ж таки, немає, немає білого і чорного.
Не попадаєте? Окей. Окей, ну тим не менше, зараз е, з, з більше ста суддів, я, я можна я докажу?
Сенс нашої розмови. Ви мене переконуєте.
Може, я просто кажу останній меседж, про який ми говоримо. Е, більше ста двадцяти суддів продовжують залишатися на своїх посадах. Ніхто з них не пішов у відставку, ніхто з них не визнав.
Ну, то є процедура закону.
В, в, в суспільства шалена недовіра і, шале, і правдива недовіра, і правдиві правильні вимоги.
Будь ласка, звертайтеся.
Єдиний спосіб це зробити через люстрацію. Якщо цього не буде, то буде просто самосуди. Ми цього не хочемо.
Ви знаєте, я, я можу вам сказати так.
Ми цього не хочемо. А це наш меседж, все.
Я можу вам сказати.
Или будет так, как нарисовано на этой картине.
Я...
Это судья, с которого сдирают кожу, и потом это, это судья мздоимец, и потом из этой кожи сделали кресло, на котором сидит его последователь.
Це ви навіщо мені зараз розказуєте?
Просто
Нет, это так,
Ну, екскурс.
я вас э, приобщаю к искусству.
развлечение.
Историю.
И следующий судья, который вершит правосудие, он сидит на кресле, оббитом кожей предыдущего судьи мздоимца.
Добре. Добре. Відповідайте. Давайте так.
Картина пятнадцатого века э, висит в городе Брюгге.
Я вам... Давайте так. Я е, займаюсь,
Она будет висеть э, в кабинете главы вашего суда. Так что, когда вы будете заходить, вы можете ему даже говорить, что вы знаете, о чем это.
е, шановні.
Да.
Та ви, ну ви ж, з вами дуже важко спілкуватися. У вас включений ефект телевізора, тому що я принаймні хоча б намагаюся слухати ще.
С вами тоже как-то не очень приятно.
Я вам іще раз кажу.
Ви розумієте, третина суддів Києва.
Значить, а, а ви зараз навіть не слухаєте те, що я вам кажу.
Люди по щелчку прийняли незаконні рішення, позабирали права, посадили людей, які побиті були, переломані руки на ноги щелепи, і вони продовжують бути сидіти, і зараз вони нам кажуть, що ви щось там не так робите.
Шановний, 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 це те, це, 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 те ж, це те ж саме. Шановний,
Кабінет міністрів повинен був законодавство привести відповідність, і от ці всі клітки повинні були бути демонтовані для того, щоб на, ну, замінити на пластик, на таке інше.
Mm. Mm.
Тому ми теж стояли на позиції, що того, давайте або будемо поки, ну, демонтуватися, надайте нам кошти, або не будемо тоді сюди привозити, доставляти, значить, людей, які заарештовані, тому що це ж в, в такий спосіб порушення їх права на захист, тому що закон каже про те, що не мають права перебувати в клітці, а на сьогоднішній день вже чотирнадцятий рік закінчується, і ми, ну, ми позбавлені можливості, я не знаю, в місті Києві там, ну, ці клітки є чи немає, ну, ми поки, ми поки у нас немає коштів для того, щоб привести це в відповідність
Є, є.
Оце таке.
діючого законодавства.
Нас дуже хвилює цей факт, що нас не цікавить авто, нас не відверто, нас дуже хвилює те, що третина суддів Києва, ну, четверта частина, окей, скільки там загальних суддів, десь близько чотириста, так?
Відносно Автомайдану. Я... То, так.
Так от більше ста е, суддів приймали оці рішення на підставі однозначно фальсифікованих документів. І е, до сих пір ніхто, жоден з тих ста суддів, принаймні не хоче хоча б посприяти і сказати, що от були такі-то факти, от мені Портнов давав вказівку, не мені, комусь там, я йду у відставку, я визнаю винний, я пішов, все.
Знаєте, от ми я, я, ну, можна я вам скажу, я все-таки я,
Цього було би достатньо.
Занял.
дійсно, я достатньо відверто з вами веду розмову, діалог, тому що мені ж нема чого сказати.
Ну, ми цінимо.
У мене теж було дві справи по Автомайдану, я вам чесно скажу.
І що?
Значить, я все поскасовував, ну, тому що, тому що, за одну хвилинку, тому що я казав от, принципово, тут у нас теж, знаєте, як свого роду теж були там різні, ну, з'ясування стосунків, тим більше з цим товаришем, який був, ну, Портновим сюди нам призначений.
О, знаєте, так. Ну.
Ну, я тому і казав суддям, кажу, ви не йдіть проти совісті, тому що то, що вам там будуть, знаєте, погрожувати розправою, там іще чимось, значить, а погрожували дійсно, ну, судді.
Так хай розкажуть, так ми...
Так от бояться, розумієте? А знаєте, що бояться?
Такого боя...
А знаєте, що, подождіть, а знаєте, що бояться?
Вони, вони бояться Портнова, який десь став, а нас не бояться, повірте.
Одну хвилину, подождіть, подождіть, а знаєте, що бояться? Тому що можуть виходити з якого критерію, що от як же, якщо я суддя, значить я не принциповий, я приймав рішення, яке...
Правильно, це суддя вже не повинен працювати, це факт.
Як, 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 ну, що, що мене, на мене тиснули, я от, і тому бо я, бо, ну, проявляєте таку боязнь, розумієте?
Я не можу вам сказати, ми роз...
Чому був прийнятий закон? Чому був прийнятий закон про недопущення переслідування?
Ну не треба мене фотографувати. Я вас дуже прошу. Це ж
Можна? Я, я
А
моя, це ж
журналіст,
вы же, вы же
моє право.
журналіст, я можу?
сейчас, ну, вы же на службе.
Це моє... Так, безумовно.
Это же вы не вам не домой пришли, вы же в общественном месте, правда?
Добрий день.
Раз, чи так відомо вам щось про це чи ні?
Що, що? Що саме?
Про переслідування автомайданівців. Ну, зокрема, за поїздку до Межигір'я, коли понад тисячу та людей були позбавлені.
Було, направ... направлялися справи в районні суди і приймалися відповідні рішення.
Скажите, а совесть не мучает вас сейчас?
Що ви про це думаєте? Це було правильно?
Все це викладено у, безумовно, у рішеннях судів, тому давати оцінку я не маю права на сьогоднішній
Чи були якісь спроби тиску на суддів?
день. Абсолютно.
Не було. Тобто вони приймали абсолютно законно. Ви знаєте, що зараз що всі ці справи фальсифіковані.
Абсолютно. Нам,
Це встановлено про Генеральну прокуратуру вже.
ну, там, де, де сфальсифіковано, то, безумовно, дається,
От, от уже перший вирок є. От. Всі, всі сто процентів
Всі сто процентів, всі сто,
да,
справ.
все фальсифіковано.
дається правова оцінка, і в тому числі судова.
Всі сто процентів справ.
В тому числі судова.
Чи вважаєте ви, що суди в даному випадку не допрацювали?
Я не можу давати оцінку рішенням судів, які не скасовані.
А яка функція голови суду була на той момент?
Функція голови суду не входила у функцію голови суду контролювати розгляд конкретних справ, в тому числі і адміністративних.
Ви, ви, ви ні з ким не розмовляли, просто ніхто з вами не розмовляв стосовно тих справ.
Ні. Ні.
Чи може знаєте якусь інформацію, яка може допомогти слідству з'ясувати?
Ні, я не можу вам сказати нічого.
А покаятись?
Не можете. А як ви думаєте, як суддя, та, людина, яка відповідає певним моральним критеріям, якщо вона щось знає, вона повинна сказати це слідству?
Суддя, якщо він в якості чи свідка, чи іншого, він повинен обов'язково.
Так. А суспільство, як ви вважаєте? От ви сприяєте розслідуванню дуже резонансної справи, дуже резонансної справи, коли третина суддів Києва заплямували себе участю у замовній справі.
Справа в тому, що суд
Плюс, скажіть, будь ласка, до призначення голови де ви працювали?
в апеляційному суді міста Києва.
А, в апеляційному суді міста Києва. А потім прийшли сюди, скільки ви тут попрацювали?
Десять місяців.
І потім стали головою.
Ні, я прийшов сюди головою.
А, ви відразу пішли головою.
У мене є ж моя
М-м. А вы
А чи, за які
фірма.
знакомы с Портновым?
заслуги такі?
Що що?
Та, з Портновим знайомі?
З Портновим, з Андрієм?
Андрієм.
С Андреем,
Андрієм, так.
Він вам часто телефонує?
да.
По, ні, він не телефонує.
Но вы с ним знакомы, да?
Уже, уже не часто.
А за які заслуги ви стали головою?
Із Портновим Андрієм знайомий весь суддівський корпус України, не голови.
Но вы лично тоже знакомы, да?
Перейшли через його руки, так.
Що, що?
Пройшли через його руки.
Всі з ним, вибачте, але в мене зараз судове засідання.
Тобто немає ніяких фактів, які ви сказали, щоб ви допомогли нам розслідуванню. Ні?
Еще, пожалуйста, еще, еще
Ні, будь ласка.
Немає, все зрозуміло.
минутка, и мы, мы уйдем.
А, ми, ми вам хочемо залишити.
Вибачте, але ми... Зараз ні, не треба. Я подарунок, подарунки я не приймаю.
Це Ми вам залишимо тут, будь ласка,
Будь ласка. Ні, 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 ні. До речі, я попрошу працівників міліції. Нічого тут залишати не треба.
Давай.
Це є.
Якщо ви хочете, будь ласка, залишити де
Судді нічого не приймають і не приймають. Можете через канцелярію.
Добре, ми в канцелярії.
завгодно.
Тоді фотографію на пам'ять можна?
Давай.
А давайте оформим подарок через канцелярию <laughs> на,
Давайте
Так, так, через
на имя главы суда.
фотографію з вами на пам'ять, з портретами з цими.
людину, яка знає Портнова, так.
Скажите, а совесть вас мучает?
Ні, абсолютно ні.
Не мучает?
А чого ви, а чого ви світло не виключаєте?
Немає ніяких підстав, щоб мене мучила совість.
В країні ж е, енергетична проблема.
А кошмары, кошмары не снятся ночью?
Абсолютно.
Кровавые мальчики такие не снятся?
Абсолютно. Мені немає за що.
Тобто ви...
Совість, щоб мене мучила. Зрозуміло?